Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні у нашої Катрусі свято, день народження. До неї завітала її подружка Даринка з кульками. Але кульки були без ниточок, і вітерець підхопив їх, і кульки полетіли. Катруся дуже засмутилася, адже на день народження всі отримують подарунки. Тож давайте ми зараз зробимо подаруночок для Катрусі. Намалюємо їй ниточки до кульок, щоб можна було міцно їх тримати. Так, дітки, кульки у нас є уже на папері намальовані. Нам залишилось тільки намалювати до них ниточки. Тож я приготувала фарби такого ж кольору, пензлик, водичку та серветки. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку та набираємо жовту фарбу. Проводимо ось таку ниточку від кульки до кінця паперу. Потім пензлик промиваємо у водички та набираємо іншу фарбу, червону. Також проводимо ниточку червону. Ось так. Тепер набираємо синю фарбу та також проводимо ниточку тоненьку. Ось так. Тепер іще зелену ниточку проведемо від зеленої кульки. Ось так. Ось тепер всі кульки у нас з ниточками. Катруся дуже вдячна малята за подаруночок. Вона тепер буде міцно їх тримати за ниточки. Дякую вам, малята. До зустрічі!